В Україні повертають обов'язковий технічний огляд для всіх автомобілів, не лише для пасажирських перевезень, комерційного транспорту чи вантажівок, а й для легкових авто. Це рішення пояснюють намаганням зменшити аварійність через несправні автомобілі та необхідністю відповідати європейським стандартам. Техогляд планують робити регулярним, і водії будуть зобов'язані підтверджувати справність авто, інакше штраф або заборона на експлуатацію. Але чи буде його результат достовірним за такого стану доріг? Як ви оцінюєте стан одеських доріг і як воно впливає на ходову автомобілів?
Ну, я думаю, что достоверного ничего не будет, а элементарно просто кому-то в казну нужны деньги в карман, да?
Я думаю, що достовірно нічого не буде, а просто комусь потрібні гроші. В кишеню, так?
Чисто.
Всі ми розуміємо, і нас ніхто нічого не запитає.
Ну, все, все мы все понимаем, и нас никто ничего не спросит.
Нас, як завжди, поставлять перед фактом.
Нас, как всегда, поставят перед фактом.
Латка на латці, латкою поганяє.
На латке, латки погоняет.
Цивілізовано дороги ніхто не робить, а чисто латають.
Цивилизованно ж никто дороги не делает, а чисто латают.
Це чисте відмивання грошей, та й все.
Это чисто отмывание денег и все.
Звичайно, що ходова розбивається.
Цей закон. Ну, конечно, ходовая разбивается.
Це всім зрозуміло.
Все, и так все понятно, а что ты уже сделаешь?
А що ти вже зробиш?
Я не понимаю разницы. Аварии как были, когда был техосмотр, когда его нет.
Я не розумію різниці. Аварії як були, коли був техогляд, коли його немає, ситуація не змінилася.
М, Ситуация не поменялась. Смысл обратно обдирать нас э, до нитки. Мало того, что я останавливаюсь в парке, мне надо платить за парковку.
Який сенс? Знову обдирати нас до нитки? А техогляд ми ж проходимо.
А техосмотр, ну, мы проходим тоже, вот, мы ж не будем ездить на машине, которая аварийная, правильно?
Ну ми ж не їздитимо на машині, яка аварійна, правильно?
Каждый водитель заботится о своей машине.
Кожен водій дбає про свою машину. А те, що аварійні дороги, є ділянки, де в яму можна заїхати, і там немає ні знака, нічого.
Проходим, правильно? Каждый водитель заботится о своей машине. Проходим как бы техосмотр, все нормально. А то, что аварийные дороги, есть участки, где в яму можно заехать, и там нет ни знака, ничего, как бы за что нам платить?
За що нам платити? Ми заїхали, машину розтрощили, платимо за техогляд, за ремонт, за одне, за інше.
Ну, мы заехали, разбили, получается, платим за тех, за то, за сё, за ремонт.
Хто нам це вираховує? Ніхто не вираховує.
Кто нам это высчитывает? Никто не высчитывает.
Ну, за двадцять років вона краще стали дороги. Техогляд обов'язковий. Ви бачили машини, які їздять? Жах? Жах.
Ну, дивіться, дороги у нас дуже погані.
Ну, дивіться, дороги у нас дуже погані.
Ну, прям просто жах.
Ну, прям просто ужас.
Насправді, я думаю, що цей техогляд взагалі не потрібний.
На самом деле, ну, я думаю, что этот техосмотр вообще не нужен.
Ну, ремонтувати машину раз на два місяці, так і ще за це платити, мені здається, що в цьому взагалі немає жодного сенсу.
Ну, ремонтировать машину раз в два месяца, еще за это платить, как бы за техосмотр, ну, мне кажется, ну, это вообще нет никакого смысла.
Це зайве взагалі на даний момент.
Ну, это лишнее вообще на данный момент.
Ну, конечно, готов, но тем не менее дорога-то плохая, все равно надо делать.
Ну, звичайно, готовий платити за техогляд. Проте ж дороги погані, їх все одно треба робити.
Машины часто ломаются, часто не, не работают как надо.
Машини часто ламаються і не працюють так, як потрібно.
А в Одессе есть дорожка, которая между домами, вот там тоже вообще пройти невозможно.
В Одесі є доріжки, які між будинками. Там навіть пройти неможливо. Потрібно усунути це все, зробити.
Надо установить это все, сделать.